Житлові ваучери для ветеранів. Хто може отримати, як їх використати і куди звертатись за допомогою? Відповіді на ці питання нам дала Ольга Луців, юристка з питань ВПО, чат-бота «Юридичний порадник для ВПО» благодійного фонду «Право на захист». 24 листопада цього року набирає чинності постанова Кабміну номер 1176, яка запроваджує нову програму житлової підтримки. Вона створена для внутрішньо переміщених осіб, які жили на тимчасово окупованій території і втратили своє житло через війну. Головна новинка – житлові ваучери. Це електронна допомога, яку можуть отримати ветерани та ветеранки, в тому числі і ті, хто має інвалідність внаслідок війни. Право на житловий ваучер має людина, яка перебуває на обліку в базі ВПО, перемістилася з тимчасово окупованої території, має статус ветерана війни або особи з інвалідністю внаслідок війни. Однак є і обмеження. Отримати ваучер не зможуть ті, хто під санкціями або має судимість за злочини проти України, уже отримував житло чи компенсацію від держави, мають власне житло за винятком непогашеної іпотеки або власниками житла є члени їх сім'ї, уже отримував компенсацію за знищене майно. Житловий ваучер – це електронний документ фіксованого номіналу 2 мільйони гривень. Він зберігається в реєстрі пошкодженого або знищеного майна і діє 5 років. Його можна використати для купівлі житла, інвестування або фінансування будівництва, купівлі землі під житлом, придбання частки власності, сплати першого внеску за іпотеку. Як подати заяву? Заява подається лише в електронній формі через портал «Дія» або за допомогою ЦНАПу чи нотаріуса. Поки технічна можливість подачі онлайн ще не запущена. Мінцифра має зробити це протягом 4 місяців. Вичерпного переліку документів, які потрібно підготувати для звернення до ЦНАПу чи нотаріуса, не передбачено. Однак юристка радить підготувати витяг з реєстру територіальної громади про місце проживання на ТОТ на момент подання заяви про отримання допомоги, довідку про взяття на облік ВПО, посвідчення УБД або особи з інвалідністю внаслідок війни, документи, які посвідчують право власності на об'єкти житлової нерухомості, Документ, який підтверджує відсутність застосованих обмежувальних заходів відповідно до закону про санкції та судимості, отримати можна в застосунку або порталі «Дія». Документ про відсутність фактів отримання заявником або членами його сім'ї державної підтримки на будівництво чи придбання житла. Документи, які підтверджують, що заявник та члени його сім'ї не отримували грошову компенсацію за належне для отримання жиле приміщення, не забезпечені житловими приміщеннями для постійного проживання органами державної влади протягом періоду перебування на обліку ВПО, не подали заяву про надання компенсації за знищений об'єкт нерухомого майна та або яким затверджено рішення про надання такої компенсації. Юристка радить також заздалегідь підготувати довідку з місцевої ради, навіть у довільній формі, щоб підтвердити, що ви не отримували компенсацію за програмою «єВідновлення». Після подання заяви її розглядає комісія при місцевій раді або військовій адміністрації. Це займає до 30 календарних днів. Коли рішення ухвалене, заявник обирає житло і подає звернення про фінансування. Після цього ваучер резервується на 60 днів. Є кілька правил, які варто запам'ятати. Не можна купувати житло у близьких родичів – батьків, дітей, братів, сестер, чоловіка чи дружини. Якщо житло дорожче, ніж 2 мільйони гривень, різницю сплачує сам отримувач. Якщо дешевше, нотаріус внесе залишок у реєстр. Житло не може бути на окупованій території чи в зоні бойових дій. За нецільове використання кошти доведеться повернути. Фінансування відбувається у межах наявних коштів, тож у разі браку грошей заяви можуть тимчасово зупинятись. Тож уже з листопада цього року переселенці з тимчасово окупованих територій зможуть подавати заяви на отримання житлових ваучерів. На першому етапі допомогу зможуть отримати близько 3000 родин. Це лише початок великого процесу відновлення, і важливо, щоб він був чесним, прозорим і доступним кожному, хто втратив дім. Ми і надалі стежитимемо за тим, як просувається реалізація цієї програми, і будемо ділитися з вами всіма оновленнями. Дякуємо, що дивилися. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку та діліться цим відео.